Підтримати бойовий дух українських вояків від півдня до сходу вирішили одеські волонтери. За ініціативи регіонального представництва ен ес же у, місцевого військового училища та громадських активістів для бійців гуманітарна допомога від небайдужих одеситів, а ще імпровізований концерт, приурочений до Дня Збройних сил України. У південних благодійників маршрут від Одеси до Маріуполя. На шляху до військової частини послів цієї доброї місії зустріла моя колега Аліна Савченко.
Заради того, аби зігріти турботою та увагою тих, хто зі щирим завзяттям вже більше півроку не жалкує власного життя та виборює перемогу на кордонах з окупованим Кримом та у гарячій зоні АТО, патріотичні одесити вирушили у міжрегіональну подорож. Журналісти, військові та громадські діячі об'єднали зусилля й до Дня Збройних сил України підготували для солдатів творчі виступи, а ще зібрали адресну допомогу.
Їдемо з такою творчою місією благородною до наших військових, щоб показати концерт. Веземо маленьку гуманітарну допомогу, щоб передати нашим бійцям на передовій і сказати слова вдячності.
Для жителів приморського міста ця подорож не перша. Українським бійцям допомагають чим можуть – від одягу для смачних гостинців до дитячих малюнків та привітань. Будь-яка дрібничка з тилу зігріває на передовій не гірше за теплі бушлати.
Всю Херсонскую область объехали, Сиваш, Чаплынка, Новониколаевка, везде были наши артисты. Мы с апреля каждый месяц по несколько выездов везем рисунки, книги, теплые вещи, продукты собрали. В общем, все везем на передовую для наших військовослужбовцев.
За планом волонтерів, їх пісні та вірші почують у Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях. Туди ж доправлять і пакунки з корисними речами. Головне, щоб мирне населення України не забувало про те, що задля того, аби віддячити солдатам за їх мужність та героїзм, не обов'язково чекати святкової дати. Адже сказати спасибі у будь-який день здатен кожен з нас.